Дібрався до мене корпус, роздрукований на три ді принтері для оцього Д Б Ж для роутера, на який я огляд робив в попередньому відео. Так от, такого плану корпус по тій три ді моделі, що я там в посиланнях прикріпляв. Ось він має такий вигляд. Вихід під ю ес бі. Це в цьому варіанті вихід під шнур для роутера, але я собі взяв, зробив отвір з цього боку. Мені так буде зручніше, так як з цієї сторони буде ю ес бі йти в сторону до розетки, а з цього боку буде йти вихід до роутера. Воно буде отак розташоване. Відповідно, ця штучка, ставимо сюди акумулятори, розміщуємо його отут, орієнтуємо правильно в сторону ю ес бі. От. І потім зверху отак воно все кришечкою прикривається. І е, я взяв, знайшов отакі шурупи, ними все скручу. Е, є в мене такий кабель, який підходить до роутера. Я його сюди під нього отвір зробив, отак зараз просуну. Припаяю сюди отак. І зафіксую потім отут герметиком, щоб воно отак не совалось. І отак воно в мене буде триматись. Таким чином. Все це скрутю докупи і покажу, яке воно вже буде в готовому зібраному вигляді. Ще що тут я хочу зробити. Мені казали знаючі люди, що цю штуку, оці світлодіоди, можна їх чорним маркером замалювати, щоб вони не так яскраво світили, а то вони прямо світять, аж просвітлюють цей корпус. Хоча воно не так яскраво, якби без корпусу було. Ну, в общем, далі буду його все складати і покажу вам, яке воно вийде в результаті. Так, ну, ось я припаяв проводки, там заляпав герметиком, він ще свіженький. Так і складу, потім схопиться. І діоди, ось видно, чорненькі цятки. Я вам покажу зараз. Ось, чорненькі цяточки. Це я їх закрасив ось таким маркером. А не закрашені виглядають он біленькі такі, бачите. А зараз побачимо, наскільки воно темніше світить. Так, виключити світло. Ну, трохи світить воно, але мені здається, що не так воно яскраво, як без них. Зараз спробуємо оту плату без, без, включити без тоніровки. Ось без тоніровки, мені здається, ясніше набагато. Ще разок.
Хоча, не знаю. Так, ну, тепер можна збирати її далі. Спочатку вставимо сюди батарейки. Полярність не перепутати. Мінус. Плюс. Фіксуємо. Міцно фіксуються тут тримачі крепкі. Все надійно зафіксовано, нічого тут не випаде. Тепер беремо цю частину, дивимось, де у нас ю ес бі буде. Тут. Так, все міцно сідає. Ось бачимо. І тепер прикриваємо кришку. Ось така коробочка виходить. Тут трошки видно, десь не додрукувалось, але то таке діло. Все, і тепер всю цю конструкцію стягуємо гвинтами. Я такі знайшов, а ви собі можете якісь гарніші. І все, U P S готовий. ДБЖшка, УПС-ка, копійчана. Так, тепер подивимося, кому там буде світити через цей корпус. Вмикаємо. Зараз я повимикаю все світло. Ну так, трошки світить воно, звичайно. Отак. <laughs> Або отак. Коротше, одним словом, нормальна така коробочка. Кому треба, можете брати на озброєння. Інформація в телеграм-каналі або в описі під відео, де можна скачати цю штучку, щоб роздрукувати. А в мене цей U P S піде підключатися до роутера і буде зараз працювати, поки я не буду тюнінгувати саморобну УПС-ку.